Доброго ранку, в ефірі понеділок, вечірній Київ. Мене звати Козел Свиня. І сьогодні розпочинати про такий свинячий випуск про сих м'ясо. І все дізнавалося про найкращих гості для своїх свині. Як у мультфільмах «Дві свині» за те, що відчуватися добре. Я те, що я, я, я попрошу вас, те, що дізнавалося, але не тільки що гарантовані призи. Ну і сьогодні нам прийшов гості. Це Ірма Бьорч. Здравствуйте, Ірма Бьорч. Розкажіть мені, будь ласка, за те, що ви десь... Розкажіть, будь ласка, ви дивитесь вечірній Київ? Так. Менше я готуюсь, готуюсь і готуюсь. Нектар шутка. Ти що, вообще, Ірма Бьорч? Ей, ти ж ума зійшов, свиня? Речно представляти. Свиня, ти що, з ума зійшов? Ти мене так, що отримаєш по своїх. Ех, може на місто. Речно менше, ви представляєте, Ірма Бьорч, я не те, що відчуваю на кожну поведінку в воді. Ой. Що за глюкчево? Опа, Ірма Бьорч. Я тебе сейчас дам. Ха-ха-ха. По трубу. Ірма Бьорч. Хопля. Свиня, ти що ти наробив? Ти зовсім ти мене отримаєш по Ірму Бьорча. Це некрасиво. Це дуже сумно. Вибачте. Що вибачте, замовкни, свиня. Так і був вечірній Київ, до зустрічі за тиждень і потанцюваю. М?